Вітаю! Малюємо сьогодні дуже цікаву картину. Вперше її малюємо, да, донька? І вам, і вам пропонуємо. Заодно і страх перед е, новизною пропрацюємо, щоб нам не було страшно.
Мама, та ти кожен день це кажеш майже.
Да? То поїхали. Беремо білу фарбу, великий пензлик, да, і поїхали.
В мене такий.
Замальовуємо.
Можна пензлик поміняти, бо в мене він як волосся у Рапунцель.
Пензлик, як волосся в Рапунцель, цікаво, цікаво. Так, замальовуємо весь листочок білою фарбою.
Як хочу.
Так, хочемо і швиденько. Наша техніка динамічна, тому
Бо ти любиш спішити. Бо так треба.
давай.
Бо ти боїшся розказувати, що любиш.
Ні, я не люблю, не боюсь розказувати, що я люблю. Я ділюся з усім світом тим, що я люблю, бо я люблю малювати. І ти, як ніхто, це, мабуть, знаєш, правда?
Я твій не фанат, але знаю все про тебе.
Угу. А чому ти не мій фанат? М?
Ну просто бо мені так захотілося.
Бо тобі так захотілося. Добре.
Ти мені більше листок дала?
Ні, те саме, ти просто говориш більше.
Хм.
Так, ми починаємо, фарби беремо наверх блакитну і а, бажано додати якусь фіолетову наверх, верхню частину.
Може, краще було довгий взяти.
І, і ще рожевеньку додамо трошки рожевого. Це на верхню частину листочку, не на половинку, а на одну третинку десь листочка. На низ я додаю а, всі відтінки, майже які в мене є зеленого. Навіть охрового додаю,
Я без охрового.
навіть охрового, да, додаю.
Я знаю, що твоя ідея завжди краща, але я без охрового.
Добре. А, і жовтого додаю ще вниз, сюди, де зелений. Потім ми в білу фарбу мочаємо і зафарбовуємо оцю частину, де в нас блакитно-рожеве, через такі штрихи замальовки. А частинку, яка в нас буде зелена, ми вже замалюємо горизонтальними лініями ліво-вправо, щоб промалювалось і залишилось у нас оці, весь це багатство зелено-жовтих кольорів. Створюємо це багатство, хай воно буде.
Отак різними різними відтінками. Це ми зробили. Я чекаю доню, поки вона зробить свій фон.
Вона мені подарунок малював. Такий.
Чарівний. Так, а що це в мене так красиво тут промалювалось?
Зелень, морква і картопля. Що це?
Наче якісь губки на небі.
Я не люблю зелень, я люблю зелене.
Цікаво мені.
Брокколі. Тобто, ні, то я буду їсти, як я по краю, то я буду працювати.
О, супер, молодець. Тебе класно вийшло. Я покажу твою роботу, бо її в кадрі не видно. Так Діанка зробила. Е, так, поїхали далі.
Ти
Далі ми беремо широкий пензлик, доч.
будеш працювати.
Да, синенький, наприклад, ми будемо ним малювати дальні гори. І для дальніх гір ми візьмемо рожевий вмочимо і фіолетовий пензлик трошки фарбу вмочимо. І зробимо а, такі дві, наприклад, і рожевеньким туди візьмемо, отак зафарбуємо такі дальні гори, піки, верхівки лише їхні видно.
Рожевий. Класно працювати. А ну, бігом. То. Все.
І вони у нас хай будуть такі ось фіолетові,
<laughs> Переходимо по на старт. Увага, руш.
фіолетово-рожеві. А ближні гори ми зробимо, візьмемо блакитний, змішаємо блакитний з фіолетовим уже, ага, не то ми рожевий, а ближні гори будуть трошки, їх буде більше, наприклад.
Оце. Вот.
Видно, теж я їх з фіолетовим, але в них буде трошки інший відтінок, такий уже трошки синюватий.
У мене одна гора менше. Тобто це будуть гори.
Гори, там будуть гори, вдалині у нас такі. Я поки покажу.
Я
Далі ми на біленькою фарбою трошки е, додамо нашим горам, наприклад, вдалині таких
можеш їхати.
сяйва і тим, і ближнім, але ми їм трішки додамо якоїсь кольоровості.
Три, чотири, три.
Наприклад, темний фіолетовий і темний синій йдуть, або фіолетовий, може, ми, знаєш, який візьмемо синій і темний зелений трошки вмочаємо. Ми на дальньому плані зараз оцим пензликом далі працюємо ним, але будемо його ставити вже вертикально. І ми на дальньому плані, нам треба такий синій колір, бажано синій або фіолетовий. Мабуть, краще от наш темний фіолетовий все ж таки. Зробимо таке, наче там а, силует лісу.
Що ви малюєте?
Наче вдалині ми бачимо трошки ліс. Бачиш, таке, наче деревця, то більші, то менші.
І я знаю.
Вона теса. О, це надо вам деса. Забираю цю сумочку.
От ми
Добре.
з вами зобразили дальній план, ми зобразили гори дуже далеко, трошки ближче, і ми зобразили ліс, який вдалині. Ось Діанкина робота показую.
Коліна забув.
Що ми далі робимо? Беремо зелені кольори. В якихось два відтінка вмочаємо, наприклад, темний, світлий, зелений,
Не котики. Котики.
який тобі хочеться, і будемо потрошку набивати отак віддалини.
Добре, добре. Безплатно, безплатно.
Ну, травичка у нас, це буде луг у нас, квітучий луг. Ми малюємо землю квітучу. І ми тут на пензлики набираємо будь-які кольори із зелених зараз, які в нас є зелені. Не все підряд, але стараємося все ж таки більш-менш щільненько зображувати цю травичку. І світлішу, і темнішу.
А можна різні кольори брати, не однакові?
Ну, я ж кажу, обов'язково брати декілька зелених. Всі, які є, от зараз можна використати необмежену кількість. От скільки є. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість ось відтінків зеленого є. Цей, цей колір, до речі, найбільше відтінків цього кольору зустрічається в природі.
І всі їх можна взяти.
Ми верх там під лісом зображуємо цю травичку і гарно. От найбільше, найвиразніше ми отак такими торкаємося сухим пензликом, більш вертикально, а, щоб от такі були, наче просто ми бачимо кущики, такі травички, щоб це було, воно в нас перетворилося на таку густу шевелюрку трав'яну.
Я не вмію так, як ви, точ-в-точ.
Нічого, точ в точі не треба. Я навіть додаю ой, свого охрового. Я люблю охровий колір.
Тобто ти взяла сім кольорів.
Да, я навіть сьомий беру, використовую і додаю м, трішки охрового кольору, там, де мені хочеться, такий теж колір землі, піску, глини. О, і ми от формуємо наш луг. Формуємо луг.
Квітковий, квітковий луг.
А буде хоча б щось рожеве, як квіточки.
Треба намалювати травичку і тоді перейдемо якраз до квіточок. Додаємо. Давай, проходимо, проходимо. Не, не зупиняємося, бо в нас ще багато роботи. Ось я беру то темніший зелений беру, то світліший на пензлик.
Багато.
І ми так формуємо у нас десь глибину, густину, різні трави на лугу.
Я теж дуже хочу. Я дуже хочу.
Різні трави на лугу. Отак, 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 отак. Так, луг ми зобразили, гори ми зобразили, тобто, в принципі, ми землю намалювали. Да? Прикрасимо нашу землю, бо вона в нас дуже чарівна планета, правда? І на ній дуже велике різноманіття краси.
Ти про яку землю? Про круглу чи по якій ми ходимо?
<laughs> І ту, і ту, це ж одна і та сама земля. Тому ми прикрасимо нашу землю квітами. І тут, в принципі, у нас фантазія дозволяє вам використати будь-які кольори, які ви забажаєте, які ви уявляєте квіти. Але я би радила брати ті, які будуть гармонійні з нашою картиною. Тобто у нас є рожеві, фіолетові, блакитні, можна додати білого або жовтого. Тому нам треба щетинистий пензлик, сухий, сухий і чистий, для того, щоб зобразити красиво квіточки. Ми будемо переходити зараз до художньої техніки перспективи. Тобто наш луг дуже широкий. Щоб зобразити його не плоско, а природньо, нам треба дотриматись правила перспективи, яке ми з вами сьогодні вивчимо. Це воно означає, що вдалині ми будемо малювати квіти дуже дрібненькі. Фактично вони будуть відображатись як е- просто крапочки. От такі ми будемо їх торкатись, і не буде видно деталь наших квіточок. Це буде далина. Даль. Дальній план. Квіточки, які ми будемо малювати спереді, ми можемо взяти тоненький пензлик, вже вмочати в фарбу і вже зображувати їх, навіть домальовуючи їм пелюстки. Тобто вони тут будуть більшими. Ось. Це наш буде передній план. Тут будуть найбільших розмірів квіточки. Тут ми їх видимо. А далі, якщо ми на дальній, ми просто можемо взагалі ставити точечки. І зараз наше завдання прикрасити цей луг різнокольоровими квітами. Тобто ви вибираєте колір, який вам подобається. Тобто фіолетові, рожеві, жовті, білі, які ви зараз уявляєте, ви створюєте свій луг, свою галявину, прикрашаєте свою землю І для цього ми використовуємо сухий пензлик щетинка, і ним можемо просто набивати легенько там вдалині ж ми бачимо, яке там поле, який десь збір таких кольорів, таких кольорів. І використовуємо пензлик тоненький для деталей. Тому гарно брати, да, фіолетові відтінки. Цей. Тобто дальні квіти зробити дуже просто. Да? Ми торкаємося, ми робимо точечки.
Що це за дальня квітка?
Може, там скупчення дальніх квіточок, тобто вони вдалині, але там вони багато в тому місці виросло однакових квіточок.
А я зроблю отак от.
Угу.
Начебто.
А вже коли ми квіточки, наприклад, якщо це фіолетову у нас лаванду ми, наприклад, зображуємо, то тут уже, наприклад, фіолетова поблизу буде лавандочку мою видно більш детально. Можливо, вони вже будуть таких зображень більше. Якщо не вийшла якась квіточка, дуже гарно її буде е, замальовувати, ну, зеленим кольором. Але е, не якби захоплюйтесь виправленням помилок. Творчість – це можливість робити помилки.
А ну дайте перерахую, скільки мама мені це разів сьогодні казала. Один.
Тобто далі ми домальовуємо уже, наприклад, я хочу якісь маки, чи що це за квіти додати, червоні.
Два. Два.
Вони чим ближче до мене, вони тим більші. Але все одно ми їх не бачимо. В принципі, це все одно не дуже близька картина, тому ми їх не дуже бачимо. Мій стан внутрішній потребує ще жовтого кольору. Я додаю по картині жовтого, але жовтий я тепер буду додавати дуже обережно, вибірково, створюючи такі е, сонячні місця, тобто десь там якісь скупчення якихось квіточок, але вони не розсипані по всій картині. От цю жовту мені хочеться фарбу вже повносити не хаотично, а трошки е, любуючись на неї.
На жаль, Ліза наша не хоче слухати нас і наші прохання. Вона грається біля нас на повний голос. Надіємось, що вам чутно і видно і все зрозуміло, бо живе життя, воно таке, в процесі ми не відокремлюємо, да, життя від дітей, творчість від дітей. Малюємо разом з ними. Навіть тут якісь будуть у мене близько жовті, мабуть, але навіть не
Ні. Понятно. Добре, це я.
такі вони будуть більшенькі, це якісь такі будуть квіточки. Теж, знаєте, є така трава медуниця. У неї такі яскраві, яскраві жовті і
Я цього не знаю.
квіти, квіти. Не знаю.
Сюрприз.
Такі кущики, ми їх можемо сюди додати поближче.
Я все хочу поїсти.
Тобто навіть вносячи ці жовті кольори, ми дотримуємось цього правила, що там здалі у нас були маленькі точечки, а жовті поблизу більшенькі виразності.
Це я
Хоча чіткості ми зовсім не даємо ніякого нашого пейзажу. Чіткості не додаємо. Все ж таки квіти тут ми
Карну.
спостерігаємо десь здалеку. Можна білим кольором, якщо у вас є признаки лаванди, наприклад, на фіолетовому, можна трошки повідтіняти білим кольором, десь додати по фіолету.
Морська зірка.
<laughs> Класно. Можна ще десь більш сонячну частину. Ми сьогодні працюємо з перспективою, але можна і сонячну частинку виділити і десь додати кущики, на яких найбільше попадає сонечко, то до них додати білого кольору.
Привіт. Ой,
Моя картина готова. А як ваша? Як ваші відчуття? Яка ваша земля? Як ви її прикрасили? Які відчуваєте враження? Мені, наприклад, дуже приємно, вона квітуча, яскрава, асоціюється, ну, з дуже гарним станом, приємними емоціями, такою впевненістю в майбутнє.
Ой,
Дякую, що малювали зі мною. Зараз я вам ще покажу картину моєї доньки, яка малювала поруч.
мама, у неї.
Вона домалює роботу і е, я покажу красивенну роботу Діанки, якій шість років.
Рум-рум.
От. Робота Діанки. Знімаємо скотч.
Така робота вийшла у мене, а це, а це робота моєї Діанки. Ми малювали разом. Да? Наша земля, наш квітковий луг готовий. Діліться своїми роботами, висилайте їх нам в Інстаграм.